У Карпатах готують інструкторів-реабілітологів серед учасників АТО. Тим, хто бачив війну, смерть товаришів, кому вона також чи не кожної хвилини заглядала в очі, важко самостійно пережити такі спогади. Але так вже склалося, що найбільше свої потаємні думки і переживання бійці довіряють насамперед побратимам по зброї. Адже хто може краще за них відчути усю глибину душевної рани, як не той, хто вже переживав її раніше.
Зцілити не лише себе, але й допомогти товаришу. В рамках спільного американо-українського проекту в Карпатах готують інструкторів із подолання психологічних травм серед учасників АТО. Не всі відкрито визнають, що мають проблеми посттравматичного характеру. Але процес за принципом «рівний рівному» дуже ефективний, адже в якості реабілітологів самі ж бійці АТО. З восени цього року вони проходять черговий етап тренінгів.
Світова практика доводить, що бійці, ветерани, які брали участь в бойових діях, вони рідко звертаються одразу до психолога. І першим, до кого вони можуть звернутися, це є їхні побратими, для того, щоб розділити цей досвід, часто дуже травматичний досвід, або взагалі такий екстремальний досвід.
Тут коло дуже вузьке, саме ті, хто пройшов АТО, вони не довіряють стороннім особам взагалі. Ці люди пусть не поряд зі мною, але вони воювали також, як і ми, тому братня довіра, вона до кожного. Тобто тут нема сторонніх, які десь колись там мали якесь відношення, там вдягнули форму і кажуть, що я там льотчик, я в танкі горів. Да? От. А ті, що пройшли, ну, інші повадки, звички, спілкування, розмова, ну, все інакше.
Ініціатором надання психологічної допомоги родинам загиблих бійців АТО стала українська діаспора в Канаді. Відпочинок у горах спільно з роботою психологів дають надзвичайно позитивні результати. Хто ж повернувся з фронту, пережив негаразди, нині намагається допомогти іншим. Тут у пригоді стає і творча праця.
Ми даємо хлопцям попрацювати суто в напрямку українських ремесел, показати, що таке Україна, яка культурна скарбниця, і свого роду ніби показати такий зв'язок, ну, з мирним життям.
А ще тут військовим не дають, так би мовити, спочивати на лаврах фізично. У програмі активне заняття спортом. Особливі враження у бійців від катання на лижах у туристичному комплексі «Буковель». Тут і спорядження для військових, і досвідчені інструктори – все заради позитивного настрою. Але і тут, як і на передовій, потрібно подолати страх.
Я подивився, на мені вже страшно стає. От, але на санчатах би з'їхав, а <laughs> на, на лижах не знаю.
Та я після поранення минулого року був на лижах, дуже-дуже задоволений був, від цього разу теж. У мене частково не працює нога, але в лижних черевиках вона добре фіксується, я тут відчуваю себе наче здорова людина.
Перебування наше тут – це також ресурсний тренінг. Тобто, з одного боку, люди мають відпочити, з другого вони мають повністю відключитися. От, одним із аспектів якби, тренінгу є вміння людей заземлятися. Така специфічна фраза, вона якби сленгова, мабуть, в психології. От, а Карпати, природа і от саме така е, обстановка, яка тут є, саме таке оточення, воно допомагає заземлятися, відчувати себе, що ти на землі.
Людей не тільки треба оздоровлювати, а ще й максимально сприяти, щоб вони дійсно не мислили без кінця про війну, а мислили про звичайне життя. Якраз цей раз учасники АТО приїхали, щоб в першу чергу психологічно реабілітуватись і відчути, що на нашій землі, українській, вони потрібні. І не тільки в військовий період, а ще й в той період, який називається мирним життям.
Результат роботи проекту – дев'ятнадцять інструкторів, які готові допомагати своїм побратимам долати життєві негаразди після повернення з фронту. І навчання триватиме надалі.